Добро вам, шановне панство! Вас вітає Black Side. Сьогодні я вам покажу, як через заздрощі можна опозоритись. Знайомтесь, це стрімер Purgen, який любить смердіти до лабра.
Є конфлікти з людьми, з якими хочеться мати конфлікти, а є конфлікти з таким мусором, з яким навіть зв'язуватись не хочеться. От в даному випадку в мене другий варіант.
Не хоче зв'язуватись, але чомусь ниє про нього.
Ну, типа, я єдине, що можу сказати, це, ну, типу, як я можу ставитися до людини, яка за гроші готова знущатися над власним, як це, над власною домашньою тваринкою. Хто не в курсі, він за донат готовий постригти кота. Ну, я вважаю це знущання над котом. Бо не всі породи котів взагалі таке можуть сприймати.
Ну якщо ти праведний такий, то чому можна в любій ветеринарній поліклініці підстригти кота? Ветеринари знущаються над тваринами за гроші, виходить.
Другий момент, ну, людина, яка відверто намахує свою аудиторію. Навіть зараз елементарно в нього вказано, що в нього є дропси. А знаєте що? В нього дропсів немає.
Щодо дропсів, щось люди від нього не тікають. Не думаю, що люди підписуються на лабра лише через дропси і через це він набрав 24К фоловерів. Дропси не отримують лише ті люди, які з оркостану. А відтолкуватись від людей, які заригались за пару днів, і які заходять на стрім лабра і питають за дропси і при цьому пишуть, що він накрутчик. Скоріше Purgen займається цим сам, бо окрім нього про накрутки ніхто не говорить.
Для цього з ним навіть, як це сказати, його навіть не треба слухати. Во.
Звісно, його слухать не потрібно, особливо коли жаба давить.
<laughs> Заздриш.
Аж подавився слиною від питання.
Ну, в людей різні поняття про заздрість. Там єдине, чому можна позаздрити, це те, як він порушує правила твіча і його не банять.
Як завжди, ми не дізнаємось, що він там порушує. Хоча страйки і бани прилітали, угадайте від кого.
Ладно, я думаю, хватає вже про це.
Те, що хватає, давно всі зрозуміли, але жаба даве від того, що мужик за 10 місяців зібрав більшу аудиторію, ніж ноунейм з 2019 року.
Занадто багато уваги людині, яка цього не варта. Так що, думаю, краще не продовжувати цю тему.
Ти хто такий, щоб таке говорить?
Ну, у мене так само дуже багато знайомих скіловиків.
Ну, як сказати, я в топ-клані українському зараз знаходжуся.
Якось байдуже, де ти знаходишся, але це тобі не дає право обсирать дину, яка сидить і грає в своє задоволення в танки.
Лабор, ти граєш в танки для чого? В сенсі для чого? А для чого грають люди в ігри? Ну так. Розваги. Ігри — це ж розваги, правильно?
Питань немає.
Це ти про кого? А воно Руслан пише, що зараз один АФК накрутчик мене обсирає в себе на стрімі.
Я б також обсирав людину, яка в крису робить підлості. Ось що написав Лабру з представників Варгеймінгу щодо партнерки. І знаєте, що він там написав? Можете поставити на паузу і почитати. Половина того, що тут написано, ми вже десь чули. Дивлячись на те, що Лабр грає по 10-16 годин кожного дня, а Пурген в середньому на день лише 4-5 годин. То би мовчав за АФК. Стріми Лабра. Це можна перевірити в будь-який момент на твічі, зайшовши на їхні стрімінгові канали.
Зараз би вірити чуваку, який БУ лайнову відеокарту продає за три дорого. Ні, я вже сказав, що там що до нього зашквар, який навіть перевіряти, типу, просто зайти і не дивитися. А він що, типа, реально втирає відюху в три рази дорожче?
Спочатку пернув, а потім думає, чи справді так. Зашкварився брага по повній. Не думаю, що ціна в 28 тисяч гривень за таку відюху, яка ще на гарантії, це дуже дорого. Ну не будем про це, це діло продавця і покупця. Ну що ж, давай глянем, на якій топовій відеокарті він грає. Особливо дивлячись, на якій відеокарті грає Пурген. Лайнова відюху, яку він сказав, відноситься до нього. Ну пернуть у воду саме головне. Несе всяку пургу. Головне лить понос із рота на іншу людину. Зараз війна, і всі це розуміють. Треба підіймати український контент, і треба, щоб українські стрімери підтримували один одного, аби позбутися колонізаційних інформаційних наслідків від раші. На стрімі один його з фоловерів написав побажання щодо цього. І ось що відповів Пурген.
Я за те, щоб україномовні стрімери допомагали і підтримували один одного, а не срались, типу, на той ФК, Міналко тощо. Як все було добре в українському ком'юніті на початку війни, хотілося, щоб далі так було. Ну, такого не буде. Бо завжди будуть розходитись погляди. Як я кажу, ну, у мене погляди розходяться з деякими стрімерами. Я їх не підтримую і тому подібне.
Той же Паладін почав робити АФК стріми. Ну, я йому написав, що, типу, це викидає тебе з Ukrainian Streamers, він казав: "Окей, група твоя, роби, що хочеш". Ну, розійшлися на хорошому слові, та й все.
Розійшлись на доброму слові, то добре. Але ж все одно сопельки жуєш від того, що жаба давить.
Бо АФК стріми — це така собі тема. Просто на, ну, так би мовити, дропси — це бонус до трансляції, а не суть її.
Забули тебе спитать, хто як повинен стріми вести. Корона не жме, а за дропси ти кому говориш? Ті, хто за ними іде, чи тому, хто проводить стріми? Ну, як завжди, в воду пердить, нічого нового.
На мою думку, Актімель на рівні, пацанчик недооцінений. Так він не почав, відносно недавно почав стрімити.
Про що і говорив. Заздрість, що людина недавно веде стріми і в нього більше аудиторії, чим у Пургена. Ну що ж, наприкінці потрібно робити підсумки. Вердикт такий: Пурген закомплексований чувак.
Тому що член великий. Ні, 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 з цим в мене проблеми, на жаль. З цим, на жаль, у мене проблеми. Це на генетичному рівні, розумієш.
І через це у нього відчуття особистої важливості ЧСВ, який пробив потолок, і саме тому він шукає проблеми у стрімера, яких нема, аби виправдати свою заздрість. Бо Лабр за 10 місяців набрав більшу аудиторію, ніж Пурген з 2019 року. Який рукоблудить на свою статистику, коли він має малу аудиторію свого стрім-каналу. Дивлячись на його поведінку, він ще неповнолітній. Коли в нього ще гормони грають плюс ЧСВ, і дає результат того, що він тупо зривається і поливає брудом людину. Те, що ти, брага, рукоблудиш на статистику і намагаєшся бути в топ-клані, то твої проблеми. Цією поведінкою ти позориш клан. Мені огидно стало дивитись твої стріми через те, що ти своєю діяльністю звинувачуєш людину і поливаєш брудом на рівному місці. Ну, аудиторія не сліпа, після цього відео, можливо, хтось зробить висновки для себе.